Ти підпишись, а я розберу наступну потужну вправу на біцепс. Фішка цієї вправи в тому, що ти краще пропрацьовуєш внутрішню головку біцепса, саме вона додає товщини та щільності м'язу. Техніка виконання. Зафіксуй верхню частину руки на лавці, сядь або встань зручно, корпус нерухомий, візьми в руку гирю, на відміну від гантелі, в неї центр тяжіння нижчий, ближче до мізинця. Це підсилює натяг у нижній точці і змушує біцепс працювати з першого сантиметра руху. Починай з нейтрального хвату. Піднімаючи гирю, плавно підкручуй кисть вгору, це і є супінація. Саме в цей момент максимально включається внутрішня головка біцепса. У верхній точці затримайся, напруж біцепс, потім повільно і підконтрольно опускай гирю вниз, зберігаючи натяг до самого кінця. Хочеш ще більше таких ефективних вправ? Заходь на канал, там вже сотні відео для всіх груп м'язів.